Юні актори народного театру «Чародій» показують уривок з мюзиклу «Біла ворона». Прем'єру мають намір представити наприкінці квітня. Серед перших глядачів майбутні актори іншого театру «Новий формат». Обидва колективи співпрацюють. Сюди запрошують і дітей, і дорослих. Режисер Олег Климентьєв каже, багато людей звикли себе обмежувати, занадто скуті в повсякденному житті. Цього допоможе позбутися театр, впевнений митець.
Чи вага не та, чи настрій не той, чи я боюся сцени. А тут не боїться ніхто нічого. То ми шукаємо нові форми. Чого я і сказав чотири де, де ми можемо обходити ці отак стань, отак ляж, отак іди з правої ноги, з лівої ноги і так далі. Тобто ми будемо строїти все на імпровізації.
Учасниця аматорського театрального колективу Софія запевняє, театр змінив її життя.
Мені тут дуже сподобалося з першого дня, коли я сюди прийшла. Дуже добрий колектив, дуже добрий режисер. Це як наближення до людей. У мене, у мене дуже сильно розвинута соціофобія. Я боюся розмови з людьми. І я коли сюди прийшла, от через пару місяців мені дуже легко стало розмовляти з людьми на вулиці.
Для роботи аматорського театру є умови, нехай не ідеальні, проте є просторе приміщення. Олег Климентьєв впевнений, палац відремонтують, можливостей для творчого розвитку буде більше.
Це палац. Палац, в якому я прийшов, коли мені було шість років. Я отут, отут рядишком, отут балкон видно. Ми туди вибігали у Клоково, ми танцювали у народному танці. Я тепер танцював до того, як поступав у театральне училище. А потім народний театр «Металург», в якому я тут ходив. Тут костюмерна була, була. Дитинство. От хочеться вернутися в дитинство. Я коли сюди зайшов, у мене мурашки по кожі бігали.
Український дім, колишній палац Ілліча, є унікальним. Будівля в стилі конструктивізму є однією з найбільших в Україні. Протягом багатьох років палац був осередком культурного життя регіону.
Ця унікальна споруда, Палац праці, будувалася як будинок культури, до речі, перший в нашій області, як полікультурний заклад, де була бібліотека, танцювальна зала, кінозала, де працювали дитячі молодіжні колективи. Після того, як добудували театральну залу, тут знаходилася обласна філармонія.
За словами науковиці Світлани Івлевої, історія будівлі досить бурхлива.
В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році «Південсталь», а це трест, який об'єднував усі металургійні підприємства, вирішив побудувати палац праці. Оголосив конкурс, витратив на це гроші і е, по результатах оголосив тільки найцікавіші проекти, всі за, е, за стилем конструктивістські, за винятком одного, і не визначив переможця.
Причина – нестача будівельних матеріалів.
Проект все ж замовили архітектору Олександру Красносельському, який працював в стилі неокласицизму, розповідає Світлана Івлева. Красносельський погодився за умови відрядження по всьому Радянському Союзу, аби збагатити свій досвід конструктивістськими знахідками в архітектурі.
На це пішли. Йому дали відрядження, він створив дуже цікавий проєкт. Після цього проєкт цей зазнав критики і від нього вимагали переробити його. Він навідріз відмовився. Ця складна історія закінчилась тим, що почали таки будувати за проєктом Олександра Красносельського.
Палац потребує ремонту. В просторих приміщеннях ще відгуки минулих років.
За часів Другої світової занепадала, тут були казарми і конюшні, потім вона була зовсім зруйнована, але швидко її відбудували. І хочеться вірити, що доля її буде щаслива, і вона знову таки відбудується, і тут буде вирувати життя.
У дві тисячі сімнадцятому році колишній палац Ілліча продали Київському господарському товариству за понад сім з половиною мільйонів гривень. Будівля поступово набуває іншого вигляду. Є підстави сподіватися, що унікальна споруда знову стане центром культури, дозвілля і розвитку дніпрян. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.